Анна Карташова співає шість років. Потяг до музики з'явився ще у дитинстві. Відтак і почала втілювати мрію в реальність. Талановита дівчинка закінчила відділ естрадного мистецтва четвертої музичної школи. Встигла проявити себе на міських вокальних конкурсах, таких як Art Voice та у Новий рік з улюбленими піснями. Один з яких подарував їй шанс заспівати у великому хорі з понад ста учасників, які виконали музичну композицію «Очі» разом з Артемом Пивоваровим.
Я готувалася, просто готувалася до конкурсу «Новий рік з улюбленими піснями» в нашому місті проходив. І до нього приїхала як суддя Наталя Шепеленко, яка була коуч-тренером на «Голос країни». І вона приїхала і давала майстер-клас, на якому я була. І вона там сказала, що вона зараз створює проєкт з Артемом Пивоваровим, і якщо ви хочете взяти участь, будь ласка, приєднуйтесь, будемо дуже раді. І ось так почалося, що я їздила на репетиції до міста Києва, і потім нас Артем при... запросив на свій благодійний концерт в Палаці спорту. І потім ми приїхали ще раз до Києву, і ми записали звук у студії Довженко, і потім записали сам кліп, який ви бачили, у цирку національному. Я дуже вражена, якщо чесно, я не думала, що Артем такий щирий, лагідний, дуже. Він, він просто як у нас свої був. Ми репетували багато, і він пройшов як просто свій, не як якась зірка там, де купа охорони. Ну, його команда дуже лагідно себе проявила, мені дуже сподобалось.
Проєкт «Нові імена» покликаний підтримати талановитих митців-початківців та відкрити їх широкому загалу. Тож на цьому юна співачка зупинятися не збирається. Мріє спробувати себе і в інших вокальних проєктах в Україні та далеко за її межами.
Думаю розвиватися у музиці, думаю поступати у наш фаховий коледж музичний і далі працювати над своїм голосом.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.